Привіт! І це IronRabbit. І ми будемо грати в War Thunder. А точніше на кораблях. Ну, і ще прям точніше на субмарині. Ні. І будемо починати. Погнали, народ! Да? Ой, та блін. Ця, звісно, кнопка, да, дуже мішає іноді. Наче нажав до бою, але треба 20 разів ще нажати, щоб точно зайти до бою. Бо там то не може не прожать, то так, то так. Ну, добре, давайте спочатку перший бій, бо я давно не грав на кораблях. Так, значить, що тут у нас? Дивимось, ліфт для боєприпасів, ліфт для боєприпасів. І да. Так, я не можу чомусь настроїти коментарі. Я, типа, ну, включаю наче усі коментарі, там любі, не перевіряти зовсім. Ну, щось не виходить. Я не знаю, що там таке. У, капець, який пінг. Ну, бо в мене, звісно, поганий зв'язок. Ну, давайте. А, тоже подводна лодка? Не, ну офігевші люди. А то що?
Подводная лодка.
Знов.
360. Дистанция 11 тысяч.
То що?
Линкор.
Ух, капець. Ну, давайте, давайте. Час будемо якось. Ау! Це хто? А. Та ти що? Насмілився поборитись зі мною? Я сильніше тебе, а ти слабіше. Ну, давайте лучше зануримось. Бо таке щось. Не дуже нравится. Де там? Ну, конечно, конечно. Куда ти запустив їх? А, ти в мене? Не, ну щас. Надо просто ближче підпливти, і тоді можна. Та боже. Будь ласка, не запускай у мене ці фігні. Будь ласка.
Дистанция 9 тысяч.
Все? Ну. На, давай. Блін. Ні. Ух, Іман.
Давай! Є! Попал. На, десь оцей. Щас десь тут буде. Так, оставив цю. А ну. Давайте, запускаємо. В нього, в нього, давай. Все в нього. Давай. Не? Не? Мимо?
Продувать балласт.
Офигевший. Ой, я не туди. Я не туди нажав. Боже мой. Господи, спасите! А! Фух. Да я знаю, що міни. Так, о, надо оцю. Ау! Ау! Что? Как? Я обосрался. Ну ладно, так уж быть. Ну добре, більшість не вийшло, ми вообще почти не нас... Не, я не нанес урона вообще почти що, ну, не вийшло у мене. Давайте тепер не на субмарині, а на кораблю. Великобританський такий у нас. Ой. Блін, не туди нажав. Так, я скачав приложение зйомка екрана. О, я не знаю, мені так удобніше, в принципі. Тут можна з камерою, без камери зніматися. І, ну, коротше, давай. Та я вам не буду таке говорити, бо, типа, тоді, коли вам понравилось відео і ви не хочете, щоб я знімався з камерою, типа, ви взагалі не будете ставити лайки. Ну, добре, добре, давайте починаємо другий бій. Другий. Так, давайте, починаємо, починаємо. Флот! Ну, сейчас. Треба подивитися. Чи ні? Ну, нормальний, в принципі. Ого.
По носу!
Там ніхто не впаде.
11 тысяч!
Ну, ладно, так уж и быть. О, оце добре, що тут є оці торпеди. Блин, вспомнил, наконец-таки. Спустя 3 года вспомнил. 32 миллиарда долларов. Что я несу? Так, давайте. Сейчас тут десь. Блин. Тут нифига не видно. Оно. На. Давай. Куди, куди, куди? Куди? Куди ти поплив? На. Давай. Наш. Ой.
Есть поражение.
Не, давайте лучше на нього. Так, давай. Да, боже, давай падай. Е. Нет, мне не надо, мне надо це. Так, давайте. На. На. По. Мимо. Ну я О, ідеально. Давай. Та щось в мене не дуже швидко їде він. Ау! Все, мінус кермування. На! Я буду вслепу воевать. Ай! Вслепу! Нет! Давай! Давай! Топи, топи!
Слева! Дистанция 7000!
Сколько дистанция, не услышал. Это где? Ну, тоже туман. Ой. На. Получи, фашист, гранату. Ай! Ай! Давай, запускай! На! Лови! Вторая, давай, торпеда, вторая! Запускай! Блин. Ну, хотя бы попаду. Ну. Давай, давай, давай. Блин, ну це мінус ще я не бачу. Ні, походу, ну, попав, просто не побачив. Ну, теж добре, добре. Так. Значить, що тут у нас пропустити у порт. Так, дивимось. Яка техніка у нас буде? Так, о, це буде у нас таке. А, субмарина? Кіров. Ну, непоганий, непоганий корабель Кіров. Тут, значить, імператриця Марія. А ну, мені интересно. Офигеть, это капец. Паризька комуна? Що? Ой-ой-ой. Такий маленький, но такий сильний.
Так, дивимося, що тут у нас ще. Ну, мені понравився от такий, ну, гарненький такий. А, ну давайте по-бырому завантажимо. Быстренько. Я з вами буду прощаватись. І, кстати, вітаю вас з Валентинками. Я не знайшов свою пару. За довгих, ну, багато років. Та в мене взагалі не було пари. Так що бажаю вам щастя, щоб ви були гарні, щоб ви веселі були. Також, щоб ви не розстались, щоб жили в мирі та спокою. Ну, а я не знайшов свою пару. Ні, ну правда, я там у нас клас шизанутий, там, ну, короче, все, я не можу знайти. У мене нема тих номерів, тих старих подружок, нема того, нема того. Ну, все, я більше ніколи не знайду. От такі у нас прикольна техніка такий. Все, дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь. А я з вами буду прощаватись. Всім па-па! Гарних, гарних валентинок! Па-па!